У нас, навіть коли буде відбуватися <clears throat> дуже сильні трансформації по всьому світу, Україна буде самою безпечною країною в цьому світі. Це дійсно так і буде, сонечки, так і є. Це також бачу, вона буде процвітати, тому що ми будемо ставати ще краще і краще і краще завдяки нашій усвідомленості, завдяки нашій єдності світла, хто ми з вами є, як провідники, хто пробуджується, так? Завдяки нашій енергетичній практиці постійній, які відбуваються. От ми навіть там раптом, коли це ми в понеділок, так, сонечки, ми збиралися з усіма моїми учнями, і ми просто провели колосальну роботу з світом, з, з Україною. Ми постійно передали знання учням, як знімати низькі програми з України. Тобто вони це роблять зранку і вечора. Ми постійно працюємо як провідники. Тому що певні програми постійно закидають, так, і це постійна робота, регулярна. І ти на рівні провідника, коли ти підіймаєшся, ти фу, забираєш, тому що це дуже впливає на людей, які ще не пробудились. Вони ці програми ловлять, вони йдуть за страхами, вони йдуть за тим всім низьким. Тобто ми дуже, насправді, багато працюємо енергетично разом з моїми учнями. От, просто хочу, щоб ви знали, що ми всі, кожен працює на своєму щаблі, кожен. Кожен, ми постійно працюємо, і я особисто постійно працюю з військом, постійно, постійно там віддаю щось старе, там завантажено. Тобто це постійний процес відбувається енергетично. Постійно учням передаю якісь енергетичні коди. Тобто це, і це не відбувається, знаєте, так, бо я собі там як людина сижу. Це ти просто є, ти навіть не ая, ніхто, ти просто є в своїй вищій свідомості, раз фу, завантажується, передала це знання, все. Тобто це дуже неймовірно. І велике щастя, що ми, слава Богу, змінюємося. Ми дуже не цінували, не любили себе, а не приймати, не цінувати себе, це не приймати Бога, сонечки. Це саме перше. Коли ми, те, що я розказувала, ми з вами прям дуже себе не любимо. В росіян у них навпаки, вони прям его в них, вони аж себе там цінують і так далі. А ми і не любили, і не цінували ні себе, ні свою землю, жадничали там і так далі. Тобто це те, над чим нам треба також над своїми різними пороками нам потрібно працювати, над цією ролью жертви, що нам там всі мають допомагати і так далі, і тому подібне. Тобто взяти відповідальність. Тобто ми маємо над собою працювати. Хай кожен, я завжди говорю, не, не дивіться, хто там, що там. Нам основне, щоб кожна душа, кожна людина має дивитись за собою, брати відповідальність за себе, за свій всесвіт. Це дуже важливо. А що там, хто там робить, це кожен має свою карму і має свою відповідальність. Тобто не буває такого, що хтось там за щось не буде відповідати. Це працює автоматично. Тому що в цьому всесвіті, що ти віддаєш, то ти отримуєш. Все. Все завжди дуже чесно, мої любі сонечки, в цьому світі.
Тому хороша новина, звісно, що ми з вами впоралися, тому що світлячки, хай якби на таку велику кількість людей це дуже великий процент, дуже великий відсоток пробуджених, тому що, я говорю, навіть один пробуджений – це зміни на рівні там тисячі мільйонів, ну, в залежності від рівня пробудженості, знову ж таки. І це набирає обертів все більше і більше. І це дуже прекрасно. Будете бачити, що зараз події будуть дуже швидко всі відбуватись, тому що вібрація все вище, вище, вище набираються обертів. У вас можуть бути стани такі, знаєте, підвисання, ніби ви такі сонні. Це нормально під час переходу. Вам буде здаватися, що ви ні там, ні там не живете, ніби, ніби кудись там щось хочете робити, але не маєте сили. Полежіть, відпочиньте, тому що дуже висока вібрація впливає, вона буде ще вища, ще вища буде вібрація, дуже буде активне сонце, що нам прийдеться захищатись так від сонця добре, тому що будуть кармічні, оце теж очищення. Тобто дуже багато всього буде. Я дуже вам рекомендую налаштовуватись на природу, на сонечко, на землю. Тобто постійно взаємодіяти. Це наша абсолютна енергія, вогонь, вода, <coughs> земля, сонечко. Медитувати, працювати. Все, що саме просте, це на небо подивилися, з небом посиділи, побули в тиші, щоб не було жодної думки, побудьте в цій вібрації. У вас тоді йде сильне очищення вашої душі. Просто розмовляйте з Богом. Не треба, для цього навіть нікуди не треба ходити. <coughs> Ви можете просто з Богом розмовляти. Дуже добре на природі це робити, там, де менше ментальних програм. Старайтесь десь виїхати, щоб, тому що в містах, особливо в містах, все дуже завантажено, егрегоріальне поле, дуже багато різних ментальних думок, то все прилітає вам. Не дивіться ніякі новини, будь ласка, особливо ті, хто ще слабенький енергетично, тому що віддаєте туди енергію, це все росте і вас, і вас, звісно, програмують. Тобто дуже сильно пильнуйте свою чистоту свідомості, дуже сильно пильнуйте, куди ви віддаєте свою увагу, енергію. Це тому, що ви потім відчуваєте, що ви ніби обесточені, тому що вас, ви віддали самі туди свою увагу і енергію. Тобто ці всі стани будуть дуже сильно вилазити, всі болячки, і зараз ще сильніше буде вилазити. Навіть якщо ви не думаєте пробуджуватися, <laughs> от, у вас буде все вилазити, четвертий вимір, все трясе, все вилазить, то, що я казала, так? Хто агресивний, буде ще більш агресивний. А хто Готовий до трансформації, буду їх трансформувати, болячки вилазять, буде все більше, тому що коли трясе енергетично, коли входить, все починає вилазити, поки не дійде до певної чистоти, чистоти Творця, до Янгольського, до п'ятого, до свідомості п'ятого виміру, до вібрації янгольської. І тому що там завантажується, коли формується тіло світло, завантажуються аспекти богів, богинь наших вищих тіл. Також це взагалі перехід з рівня, ми ж були під впливом богів, богинь, боги і богині, це взагалі наші вищі тіла, <coughs> планети, вони були кармічного гатунку, там теж все змінюється, сонечки. Тобто дуже серйозний перехід, от прям дуже серйозний на міжпланетарному рівні. І тому нам дуже допомагають всі вищі цивілізації. Ми переходимо з вами, звісно, хто віддається Творцю, нові божественні коди, починаєте знати, чути, тобто відкриваються вищі здібності, тому що коли душа, коли знаходиться в такому стані, вона не може внизу там считати ніякі високі вібрації. Це неможливий процес, абсолютно. Тобто це не та чистота, ти не на тій чистоті живеш. Але коли ти очищаєшся, коли ти приймаєш трансформації, то, що я казала, що ковід – це помічник. Це саме великий помічник для нас був. І взагалі все, що там вилазить, це те, що нам дає можливість росту дуже великого. І війна також наш помічник для розкриття. Всі катаклізми, все це можливість нам змінитися, нам це штовхає нас, має підштовхнути. Так от, мої любі сонечки, і ці всі моменти, вони починають нас пробуджувати. Тобто ми, для того, щоб ми з вами змінились. І коли чим вища вібрація, ви пробуджуєтесь, більше починаєте знати, бачити. Вам уже не треба буде розмовляти один з одним, ви будете відчувати душу людей. От просто спілкування, звичайно, з, на дуже високій швидкості свідомості з тваринами. З, так, так, тварини, між іншим, вони з нами розмовляють постійно, просто їх ніхто не чує, тому що знаходишся зовсім в іншій частоті вібрації. Так само вищі цивілізації. Це раз, і ти знаєш. Тобто це настільки висока вібрація, що ти навіть не можеш там швиденько записати, там деколи так йде так прям. Тобто ти настроївся, знаєш, налаштувався, знаєш. Це є наші звичайні здібності, сонечки, нашого здібності людини, Бога людини, яка вже перейшла. Тому це дуже важливо, мої любі сонечки. І я з радістю спускаюсь в четвертий вимір для того, щоб показати вам шлях, для того, щоб ви знали, як це відбувається, як я це проходжу. Я вже багато років розказую це, як я проходжу цей процес переходу, що відбувається, що буде відбуватися.
А вже, скажімо так, вибір за вами, до чого ви готові. Моє діло, <laughs> моя, моє, скажімо, бажання душі моєї — це дарувати, так, дарувати себе, показати приклад, що от так зараз, зараз от що відбувається, що, чому це відбувається. Тобто це для того і є провідники на землі світла, мої любі сонечки.